Церква Христова, брати і сестри, слава Господу! Нагадаю один текст священного Писання, лист до євреїв, дванадцятий розділ, прочитаю два речення із даного розділу. Спочатку. <clears throat> Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас, та й біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами. Дивлячись на Ісуса, на начальника й виконавця віри, що замість радости, яка була перед Ним, перетерпів хреста, не звертавши увагу на сором, і сів по правиці престолу Божого. Тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, щоб ви не знемоглись і не впали на душах своїх. В одинадцятому розділі ми знаємо, приводиться у приклад багато мужів віри і жінок віри. Багато тих, хто пройшли перед нами, хто виявив свою віру, доказав свою віру, не просто словами, а життям, вчинками, діями. І автор закликає нас, тих, хто живе сьогодні, маючи навколо себе таку величезну хмару свідків, щоби ми скинули тягар, скинули гріх, щоби ми бігли, щоби ми дивилися на Ісуса, щоби ми думали про Ісуса. Хотів би сказати, що автор тут називає Ісуса Христа, він має різні імена, але в даному тексті він називає Ісуса Христа начальником віри. Якщо якісь питання щодо віри, то потрібно до начальника. Ісус начальник, але Він не просто начальник, Він і виконавець. Є люди-начальники, які ніколи не були виконавцями.
Але Ісус пройшов дорогу виконавця, і Він став начальником. І Він розуміє нас, дуже розуміє. І от я хотів би, щоб ми, брати та сестри, подивилися на оцей заклик автора подивитися на ІСУСА. Тут написано, дивлячись на ІСУСА, подумайте про Нього. Оцей зв'язок між тим, що ми дивимося і думаємо, очевидний. Колись Йов казав, я заповіт поклав з очима своїми, щоб мені не думати про дівчину. На що ми дивимося, ми починаємо думати. Автор закликає, щоб ми дивились або дивлячись на ІСУСА, думали про Нього. І це дуже сильна зброя, коли ми озброїлись думкою про ІСУСА. Так апостол Петро каже, то і ви озбройтесь цією думкою. Дуже багато християн, тут написано, знемоглися і впали на душах своїх, знемоглися і впали, спіткнулися, знемоглися, ослабли в вірі через те, що вони не дивилися і не думали про ІСУСА. Я говорю в глобальному такому масштабі. Сьогодні ми можемо багато дивитися новини і думати про новини. Що, що відбувається, що буде. Можемо багато дивитися в наш телефон, можемо багато дивитися в своє життя чи в життя когось навколо і про це думати. І дуже часто це приводить до того, що ми слабнемо. Ми слабнемо, вірі слабнемо, знемагаємося. Це причина того, що ми мало дивимося і думаємо про ІСУСА. Ми мало звертаємося до ІСУСА, ми багато спілкуємося, але мало з Ісусом. І ми знемагаємося і слабнемо.
І я хотів би, щоб ми сьогодні в контексті того, що ми будемо згадувати хресні муки Ісуса Христа, подивилися ще раз і подумали про Ісуса Христа, про начальника нашого. Він самий головний. Колись одна жінка підвозив брат наш її, вона почала його благословляти, каже, хай тебе береже там святий той, як то вона назвала його, хранитель всіх водіїв, і той святий, і, і він каже, дякую, дякую, мене береже Ісус Христос. Вона каже, о, да-да, то самий главний. От. Брати і сестри, тут є багато, великий список віруючих людей, але ми подивимося на самого головного, на начальника. Начальник віри. Якщо якісь питання у вас щодо віри, не треба дивитися на американців, не треба дивитися на європейців, не треба дивитися ще на когось, на нього дивіться. Всі питання щодо віри він вирішує. І ось хотів би, щоб ми подивилися один текст для, для нас прочитати, і також, щоб в контексті ми подивилися на оце слово Євангелії Матвія. Наш начальник, давайте я буду так казати, колись наш начальник сказав такі слова. П'ятий розділ, тридцять восьмий і тридцять дев'ятий текст. Ви чули, що сказано око за око і зуб за зуба. А я вам кажу, не противитись злому. І коли вдарить тебе хто у праву щоку твою, підстав йому і другу. Я нагадаю контекст, щоб ми розуміли, про що йдеться мова. На початку п'ятого розділу написано, що Ісус сів і почав навчати, до нього приступили учні Його, навколо зібралися люди, і Він почав навчати. Давайте подивимося спочатку на натовп, який там зібрався. Серед того натовпу були самі різноманітні люди. Були молоді, були старші, діти похилого віку. Були прості селяни і були вчені, книжники, фарисеї. Були люди бідні і були багаті. Ісуса оточували десятитисячні натовпи. Ми про це читаємо. І там були самі різноманітні люди, які зібрались послухати Ісуса. Тепер подивимося на Ісуса. Він молодий, йому тільки тридцять. Це початок його служіння.
Він починає навчати, він починає говорити, і люди слухають, і дуже дивні слова він говорить. Давайте подивимося на реакцію людей. Люди слухають його і думають, що реакція сама різноманітна. Були такі люди, які сприймали його слова і думали, як все правильно говорить, яка висока мораль, як це можливо? Невже так, як він говорить, можливо жити? Але він стверджує це. Були люди, які, знаєте, мали свою життєву філософію, позицію, слухали ІСУСА і думали, молодий, ще життя не бачив. Дуже часто молодих проповідників сприймають, так, знаєте, критично, от, не бачив життя, не знає, говорить то правильно, але в житті то нереально. Ну як реально в житті? Ну так зробити, як він каже. За законом, да? Око за око, зуб за зуб, вони знали, євреї, закон, як потрібно поступати. Ну так як він отут сказав, ну не тільки тут, він багато говорив, це я один уривочок тільки взяв. Це неможливо. Хтось думав, ти молодий, будеш жити, зустрінеш подібне. Тоді ми побачимо, як ти будеш реагувати. Тоді ми повіримо, якщо ти докажеш це на ділі, діями своїми. Різні люди, різні реакції. В кінці Христос завершує цю проповідь і каже, хто готовий ці слова положити в основу свого життя? Мудрий будівничий, устоїть дім. А хто не готовий, то каже, ні, це не для мене. Так не вийде. Нерозумний будівничий, зруйнується дім. Давайте більш прискіпливо подивимося на слова Ісуса Христа і пороздумуємо. Тільки я взяв одне слово, один цей вираз із Його вчення, тому що п'ятий, шостий, сьомий розділ – це все вчення Ісуса, яку ми називаємо проповідь на горі. Каже Ісус, коли хто вдарить тебе у праву щоку твою, підстав йому і другу. Давайте першу половину. Коли хто вдарить тебе у праву щоку твою.
Давайте запитаємо себе. Ми зараз думаємо про Ісуса і не тільки думаємо, і дивимося на Нього. Давайте запитаємо себе, коли хто вдарить мене у щоку? Що я буду робити? А можливо, когось вже вдарили у щоку чи били у щоку. Давайте задамо таке запитання. Для чого люди б'ють у щоку? Ну, давайте скажемо так, ну не для того, щоб вбити, правда? Той, хто хоче вбити, не каже, підстав на щоку свою, я зараз прицелюсь. Правда? Ні. Не для того. Правильно, у щоку б'ють, а коли якась, ну, суперечка, можливо, сварка, десь якийсь конфлікт, знаєте, він загоряється, і людина інша одна не стримується і, і вдаряє іншу людину, принизити, ну, емоції свої так проявляє. Яка реакція іншої людини? Яка реакція наша? Ну, от ви думаєте, мене не били в щоку, я не знаю, як я відреагую. От як я відреагую, не знаю. А хтось, можливо, думає, ну, якщо мене вдарять в щоку, здачу дам. Казав один брат, як мене будуть забирати те, що я роками нажив, роками своїми мозгами забиратимуть, і я маю то все тако просто мовчати, дивитися, каже, хоч лома візьму, комусь хоч дам. От. Ну, отак так він от в серці своєму міркує. Ну, принаймні, принаймні, якщо я здачі не дам в щоку, бо може та людина відхилиться та втіче, ну, принаймні словами я його так обізву. Ну, щось зроблю. Брати і сестри, що говорить Ісус Христос? Ти підстав праву. Чекай, підставити праву? Це можливо? Давайте замінимо слово «підстав праву щоку», коли вдарить ліву, замінимо таким словом. Коли хтось проявить агресію щодо тебе, не закривайся від тої людини, будь відкритим. Продовжуй бути відкритим до тої людини. В серці злоба. Я скажу, нас, можливо, ми не переживали, не били нас. І, можливо, ніколи не битимуть.
Але думаю, що багато хто на... переживав із нас, коли слова летіли нам в обличчя. Нехороше слово. Яка наша реакція? Що було в серці? Що ми думали? Що ми говорили? Не треба нас бити, просто слово сказати. Як ми реагували? Ми змогли залишитись відкритим до тієї людини. Ми змогли стримати себе, оволодіти собою і не проявити агресії у відповідь. Агресія породжує агресію. Христос сказав, не будь переможений злом, добром перемагай, бо ти ніколи злом не переможеш зло. Давайте, брати і сестри, подивимось на Ісуса Христа. Можливо, я вже не буду читати, немає часу. Дома почитаєте, кому буде цікаво, але я просто пригадаю, тому що життя продовжується. І от були люди, які казали, побачимо, як ти, як ти відреагуєш. І ось сьогодні ми згадуємо це. Євангелист Іван описує, коли Христос стояв перед суддею, його вдарили в щоку. І Ісус Христос відповідає і каже, ти за що б'єш мене? Якщо я сказав зле, покажи, що це зле. А якщо добре, то за що? Хтось каже, ну ось Ісус не підставив, а, а відповів. А я, брати і сестри, бачу, що це величезна сила і перемога, щоби тому, хто вдарив тебе, так відповісти. Відповісти. Ну, от ми себе, ви себе тепер контролюєте. Якби мене вдарили, ну, це якась розмова, і мене вдарили, я б зміг би відповісти і сказати гідно, чому ти мене б'єш? Це велика духовна висота. В подібних ситуаціях людина дуже часто втрачає контроль. Ісус каже, чому ти б'єш? Далі ми читаємо, нагадую, Матвія, Марка і Луки. Три євангелисти, синоптичні Євангелії, описують про те, що Ісусу вінок положили, плювали на нього і по лиці його били. Там люди що хотіли робили. Вже не було бар'єрів, не було нічого стримуючого. Ісус сказав, це ваша влада і година темряви. І темрява вже що, на що була здатна, те і робила. Яка була реакція Ісуса? Він мовчав. Він мовчав.
І я, брати і сестри, читаю стародавнє пророцтво Ісаї про Ісуса Христа. Я просто, просто дивуюся. Пророк Ісая в п'ятдесятому розділі. Я навіть в контексті трошки хочу прочитати от ще декілька віршів. Дивіться, навіть не спочатку, з другого, з другого половинки вірша, з другого. Тож докором своїм я висушую море, обертаю ріки в пустиню, їхня риба гниє без води й умирає з прагнення. Небеса зодягаю я в темряву, покриттям їхнім верету чиню. Господь Бог дав мені мову вправну, щоб уміти зміцнити словом змученого. Він щоранку пробуджує, збуджує вухо мені, щоб слухати, мов учні. Господь Бог відкрив вухо мені, і я не став неслухняним, назад не відступив. І ось, підставив я спину свою тим, хто б'є, а щоки свої щипачам. Обличчя свого не сховав від ганьби і плювання. Я зупиняюся. Думаю, почекай, це той самий, про кого написано вище? Той, хто обертає ріки в пустині? Той, хто висушує море? Той, хто небеса зодягає в темряву? Це той самий Бог підставляє спину свою, обличчя своє, не ховає той самий Бог? Коли мене вдарили, ну, можливо, я не маю сили, не маю влади, можливо, щось мене стримує ще. Но він, той, який висушує море, той, який наказує вітру і бурі, той, який по одному слову визиває дванадцять легіонів ангелів, він підставляє? Він мовчить? Його б'ють і зневажають? Як це зрозуміти? Брати і сестри, ми дивимося на начальника віри. Він ішов дорогою віри, тому що він і виконавець. Ми не дивимося, як би я поступив би. Ми не дивимося, як вони поступили. Ми не дивимося, як ті поступають. Хочу, щоб сьогодні Церква Христова, брати і сестри, ми всі подивилися на начальника віри. Ми подивилися на виконавця віри і ми подумали про нього.
Той, який має безмежну владу і силу, підставляє лице своє, підставляє спину свою. Ми говоримо про страждання Ісуса. Ми були в Уторопах, брат читав про Самсона історію. Останні дні Самсона, чи останній день, пам'ятаєте, як він там забавляв, потім до стовпів прийшов, помолився і каже: Господи, дай мені помститись за два ока моїх. І оце три тисячі людей там загинуло. І я казав, що в дитинстві, коли читав цю історію про Самсона, потім, коли це сталося з ним, я так радів, що Самсон все-таки відплатив їм. Відплатив. Ну, може, моя радість ще б збільшилась, якби він там не загинув, і Бог дав йому зір, і він далі жив, і, і їв, і пив, і, і, і все так добре закінчилось, як в казках. Ну, але принаймні от він їм дав за своїх два ока. Хай знають. Брати та сестри, колись помирав Захарія, пророк Божий. Ісус сказав між храм притвором та жертівником. Забили його. І він каже, нехай побачить Господь і нехай покарає. А потім помирав Божий чоловік Степан і каже, Господи, не зарахуй їм цього гріха. Він помирав подібно, як і Ісус. І, брати і сестри, ми не, не маємо себе заспокоювати якимись е, теоріями, філософіями. Ми маємо визнати, що в мені ще нема цієї сили. Я ще здачу можу дати. Я ще можу сказати. Я ще покажу, з ким вони мають діло. Ми маємо це визнати. І сьогодні ми зараз будемо молитися. Я закликаю нас, щоб ми подивилися на Ісуса Христа і подумали про Нього. Подумали про того, хто має безмежну владу і силу. Хто міг би, але не зробив. Він взірець для нас. Християни, для нас взірець є Ісус Христос. Як ми маємо змінюватися? Як ми маємо формувати свої погляди життєві, свій характер, свою поведінку? На кого нам дивитися, на кого рівнятися, на які системи, на які теорії?
Люди слабнуть від того, що дивляться і думають не про те. І я хочу, щоб сьогодні Дух Божий укріпив нашу віру, щоб ми зійшли на Голгофу і побачили Ісуса Христа, який не повинен або міг не бути там, якого вигляд був змінений і він не був подібний до людини, каже автор. Він не був подібний до людського сина. І, каже, царі почують, що вони не чули, і він здивує численні народи. Такого не чули царі. Царі так не роблять. Вони, царі, мають високу висоту, но вони так не поступали, як поступив цар царів і Господь господствуючих, наш Ісус Христос. Давайте підемо до Нього в молитві, подумаємо про Нього, подивимося на Нього, піднімемося.